Від майстра з поклейки шпалер до ес ем ем-спеціаліста. Цьогоріч у травні Міністерство цифрової трансформації України презентувало оновлений проект на платформі «Дія.Освіта». Громадянам, які перебувають в активному пошуку роботи, пропонують за допомогою коротких фільмів ознайомитися з новою професією.
Це є п'ятдесят таких професій, де не потребується якихось спеціальних, спеціальної освіти, і е, е, обрати, наприклад, е, стати пекарем, змінити професію на пекаря або на бариста. Е, великий спектр таких, таких професій. А чому вибрані саме такі професії? Тому що вони не потребують е, якогось диплому, спеціальної освіти. Це перше. І друге, е, було досліджено, що найбільше вакансій і потреба саме в таких працівниках.
Проект дозволяє після перегляду ролика пройти тестування і в разі досягнення високого результату отримати сертифікат, а також ознайомитися з актуальними вакансіями в регіоні.
Ми зацікавлені в тому числі зустрітися з нашими підприємцями, які шукають таких працівників, для того, щоб вони розміщували свої вакансії, в тому числі і на цих ресурсах, на цих джерелах, щоб наші люди, які живуть в Рівненській області, мали більше таких можливостей і роботодавці мали більший вибір і вибрати того до себе на роботу, хто їм найбільше підходить по тих чи інших напрямках.
Також спробувати себе в новій професії можуть люди, які ще не визначилися, ким хочуть працювати.
Якщо людина не знає, ким, як вона, де вона може працевлаштуватися, є тести, вона його здає, і в залежності від того, який в неї стиль життя, який в неї характер, які в неї особливості, після цього тесту їй дається пропозиція, що ну, вам краще там працювати з людьми, або навпаки, професії, які не потребують великої комунікації і так далі.
На сьогоднішній день людям, які не працевлаштовані, пропонують не лише онлайн-навчання, а й пройти профорієнтацію від центру зайнятості.
Ситуація на ринку праці кардинально змінилась. Таких, як, скажімо, вакансій, як були до військової агресії Російської Федерації, наразі немає, але є ті, що потрібні сьогодні. Ну, наприклад, це швачки. Дуже затребувана на сьогоднішній день професія, достатньо є у нас вакансій і є можливість у нашого закладу освіти проводити таке навчання. Зокрема, ми готуємо швачок для релокованих підприємств.
Станом на перше червня, за даними обласної служби зайнятості, на Рівненщині тисяча триста вільних вакансій. На одну пропозицію роботи претендує три людини. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.